Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Донецький «Шахтар» розгромно переміг фінський «Ільвес» з рахунком шість нуль у першому матчі першого раунду кваліфікації Ліги Європи. Донеччани контролювали повністю весь хід матчу. Голами у гірників відзначалися Алісон двічі, Кауан Еліас, Кевін, Педріньо та Невертон. Ця перемога стала для донецького клубу найбільшою у кваліфікаціях Єврокубків. Матч відповідь «Шахтаря» проти «Ільвеса» пройде сімнадцятого липня. Українська асоціація футболу оголосила про новий формат у Кубку України сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Отже, новий формат Кубку буде виглядати наступним чином. Старт із кваліфікації серед переможців регіональних кубків. З однієї тридцять другої фіналу до гри приєднуються клуби У П Л без учасників Єврокубків. В одній шістнадцятій фіналу ще чотири клуби, які представляють Україну в Європі. Один раунд, один матч, без додаткового часу, одразу серія післяматчевих пенальті. Максимально сліпий жереб, Шахтар або Динамо можуть грати між собою або проти аматорів. Усі матчі в прямому ефірі на У П Л Т Б. Вперше за багато років новий трофей. Відкриття турніру та жеребкування кваліфікаційного раунду вже зовсім скоро. Базова дата перших матчів дев'яте-десяте серпня. ФІФА оновила рейтинг національних збірних. В оновленому заліку збірна України втратила одну позицію та опустилася з двадцять п'ятого на двадцять шосте місце. В активі команди тисяча п'ятсот п'ятдесят сім і двадцять один бала. Серед представників УЄФА українська збірна залишається тринадцятою. Після публікації попереднього рейтингу, яке було третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, збірна України провела два товариські матчі у рамках турніру Canadian Shield. Синьо-жовті поступилися Канаді два чотири та обіграли Нову Зеландію два один. Лідером рейтингу залишається збірна Аргентини. Епіцентр проводитиме домашні матчі в У П Л на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі, повідомляє офіційний сайт клубу. Невдовзі стартує чемпіонат в українській прем'єр-лізі. Він стане дебютним для футбольного клубу «Епіцентр», і ми сподівалися, що зможемо свої матчі проводити у Кам'янці-Подільському. Однак стадіон у Кам'янець-Подільському поки що не відповідає вимогам для проведення змагань такого рівня. Керівництво Ф К «Епіцентр» разом із місцевою владою докладає чималих зусиль, аби якнайшвидше усунути всі недоліки, щоб прем'єр-ліга завітала до нашого міста. Враховуючи той факт, що поки не Виконані усі роботи, футбольний клуб «Епіцентр» розпочне сезон у Тернополі. Міський стадіон імені Романа Шухевича стане для нас тимчасовою домашньою ареною. Впевнені, що наші вболівальники не залишать нас без підтримки навіть у Тернополі. Тож запрошуємо усіх на матчі «Епіцентра». Разом ми потужна сила, говориться у заяві клубу. третього серпня у матчі першого туру У П Л «Епіцентр» прийматиме «Шахтар». Лівий захисник Кривбаса Іван Дібанго розпочав індивідуальні тренування після травми. Він поступово набирає форму та працює за спеціальною програмою під наглядом медичного штабу клубу на зборах у Словенії. Іван отримав травму у матчі двадцять сьомого туру У П Л проти Руха, який пройшов другого травня. Нещодавно він переніс операцію. Наприкінці травня генеральний директор Кривбаса Володимир Баєнко повідомляв, що гравець пропустить орієнтовно від чотирьох до шести місяців. Желько Любенович залишив посаду головного тренера Ворскли, повідомляє офіційний сайт клубу. Щойно стало відомо, що головний тренер Желько Любенович повідомив клубу про своє бажання залишити Полтаву за сімейними обставинами. Керівництво футбольного клубу Ворскла з розумінням поставилося до ситуації. Сторони потисли руки та побажали один одному подальших успіхів. Ім'я нового головного тренера Ворскли буде озвучено найближчим часом, говориться у заяві клубу. Про призначення Любеновича клуб оголосив двадцять четвертого червня. Команда не провела жодного офіційного матчу під його керівництвом. Півзахисник Ворскли Олександр Скляр оголосив про свій відхід з команди. Цитата: «Дякую за все Ф К Ворскла, тринадцять років у клубі, який став родиною. Хоч я народився у Харкові, але Полтава – це вже мій дім, у якому будувалась моя родина, та я зростав як футболіст. Дякую всьому колективу Ворскли, всій великій футбольній родині, нашим вболівальникам, всі, хто залишались з нами у щасливі і важкі часи, нашому дванадцятому гравцю, ви найкращі. Третє місце, Єврокубки, фінал Кубка. Хочу залишити тут тільки найкращі моменти. Назавжди в серці. Не прощаюся, улюблений клуб, а кажу до зустрічі. Ворскла Полтава, усіх обіймаю, сказав Скляр. тридцятичотирирічний футболіст виступав за першу команду Ворскли із дві тисячі дванадцятого року. Разом із нею він став бронзовим призером У П Л та виходив у фінал Кубка України. Колишній правий захисник Ворскли Ігор Пердута знайшов собі нову команду, повідомляє ю ей Футбол. На початку липня полтавський клуб оголосив про відхід тридцятичотирирічного Пердути, який виступав за клуб з дві тисячі десятого року. Найближчим часом Ігор має підписати контракт із «Зорею». Пердута є вихованцем тернопільського «Буревісника». Також він грав за «Ниву» з того самого міста та їздив в оренду в «Оболонь». Ігор є найкращим асистентом Ворскли та другим гвардійцем після Володимира Чеснокова. Цього сезону футболіст віддав три результативних передачі у тридцяти одному матчі на клубному рівні.
Оболонь оголосила про перехід трьох гравців. Дмитро Семенов, двадцятип'ятирічний захисник із досвідом виступів за Олександрію, Кремінь, Миколаїв, Латвійську Елгаву, Дніпро, Лівий берег і Кривбас. Лівий берег був його останнім клубом. У минулому сезоні він провів двадцять шість матчів, у яких відзначився одним голом та одним асистом. Євген Шевченко, двадцятидев'ятирічний захисник, який вже виступав за Оболонь у дві тисячі п'ятнадцятому-двадцятому роках. На його рахунку вісімдесят п'ять матчів та чотири голи. Минулого сезону провів двадцять шість матчів за Верес, забив один гол і віддав два асисти. Вадим Сташків, вісімнадцятирічний воротар, минулого сезону грав за Лівий берег Ю дев'ятнадцять, в його активі вісімнадцять матчів. Полтава оголосила про перехід шістьох гравців. Йдеться про голкіперів Микиту Мінчева та Даниїла Єрмолова, захисників Микиту Кононова і Олега Веремієнка та півзахисників Олексія Хахльова та Артема Оніщенка. Останніми клубами цих гравців були у Мінчева «Агробізнес», за який він виступав з дві тисячі двадцять третього по літо дві тисячі двадцять п'ятого, у Єрмолова «Ворскла» дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, у Кононова «Юкса» сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, у Веремієнка «Поділля» сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, у Хахльова «Зоря» дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ять, у Оніщенка «Гірник Спорт» і аматорська «Олімпія Савинці», за які він виступав у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Нагадаємо, Веремієнко і Хахльов у дві тисячі дев'ятнадцятому році стали чемпіонами світу у складі збірної України Ю двадцять. Кривбас оголосив про підписання Гільєрме Байя. Бразильський вінгер підписав контракт із Кривбасом на чотири роки. Прес-служба криворіжців не розголошує фінансові умови трансферу. А за інформацією порталу Трансфермаркт зазначено, що бразилець перейшов у статусі вільного агента. Гільєрме виступатиме в Кривбасі під чотирнадцятим номером. Попереднім клубом Байя був Сантос, за першу команду якого виступає Неймар. У складі команди Ю двадцять він зіграв у десяти матчах, забив три голи. Чорноморець оголосив про продовження контракту з захисником Ярославом Ракіцьким. Про термін нової угоди не повідомляється. Ракіцький приєднався до одеської команди в кінці березня дві тисячі двадцять п'ятого року. За одеситів Ярослав провів дев'ять матчів та віддав один асист, зігравши в середньому по шістдесят п'ять хвилин за гру. Буковина оголосила про підписання лівого півзахисника Віталія Дахновського з Вереса. Деталі переходу невідомі. Контракт двадцятишестирічного українця з чернівецьким клубом розрахований на два роки. У новій команді вінгер гратиме під номером вісім. Дахновський виступав за Верес з дві тисячі двадцятого року. У минулому сезоні він забив три голи та віддав дві результативні передачі у тридцяти двох матчах.
Колос оголосив про відхід з команди лівого захисника Владислава Ємця. двадцятисемирічний український футболіст виступав за Колос з січня по грудень дві тисячі двадцятого року на правах оренди «Зорі». Влітку дві тисячі двадцять другого року гравець підписав повноцінний контракт із ковалівським клубом. За свою кар'єру Ємець провів сорок сім матчів в усіх турнірах у складі Колоса, у яких віддав дві результативні передачі. Востаннє Владислав виходив у складі Колоса на поле минулого року, дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, у домашньому поєдинку проти «Зорі». Через травму коліна гравець пропустив сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Нападник Колоса Гітіс Паулаускас залишив клуб. двадцятип'ятирічний Паулаускас останні місяці грав на правах оренди у Грузії за «Динамо Батумі». В український клуб литовець перейшов на початку дві тисячі двадцять четвертого року з албанської «Егнатії». За першу команду Колоса Гітіс провів двадцять два матчі, забив один гол. Раніше повідомлялося, що він може перейти у словацький «Земплін». двадцятирічний український півзахисник Сандерленда Тімур Тутєров підписав новий контракт із англійським клубом. Сандерленд оголосив про продовження контрактів із трьома гравцями, серед яких і Тімур Тутєров. Про умови нових контрактів з футболістами не повідомляється. Свій попередній контракт із клубом Тутєров підписав у дві тисячі двадцять третьому році. За даними порталу Трансфермаркт, попередній контракт українця із Сандерлендом був розрахований до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тімур приєднався до Сандерленда у квітні дві тисячі двадцять третього року. В Україні футболіст виступав за Колос. Цього сезону Тутєров забив сім голів та віддав три асисти у двадцяти дев'яти матчах за молодіжну команду Сандерленда. Болонья зробила Шахтарю пропозицію стосовно бразильського вінгера Кевіна, повідомляє Globo Esport. Зазначається, що італійський клуб пропонує за гравця двадцять п'ять мільйонів євро фіксованої суми і ще п'ять мільйонів у вигляді бонусів. Окрім того, десять відсотків суми будь-якого наступного трансферу отримає Палмейрас. двадцятидев'ятирічний бразилець минулого сезону провів тридцять п'ять матчів за донецьку команду, забив дев'ять голів і віддав чотири результативні передачі. Донецький «Шахтар» збирається підписати іменитого форварда Галатасарая. Нападник турецького клубу Бариш Йилмаз входить до списку пріоритетів нового тренера гірників Арди Турана, повідомляє Фанатік. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Шахтар вже зробив перший крок у переговорах, звернувшись до Галатасарая з пропозицією про трансфер. Тренер турецької команди Окан Борук не горить бажанням відпускати двадцятип'ятирічного форварда, але клуб готовий розглянути пропозиції від тридцяти мільйонів євро. Український клуб уважно стежить за ситуацією. Туран знає Йилмаза особисто і вже повідомляв керівництву «Шахтаря» про бажання бачити гравця у своїй команді. Йилмаз провів сто п'ятдесят шість матчів за Галатасарай, забивши двадцять п'ять голів і віддавши двадцять асистів, що робить його привабливим варіантом для посилення атаки.
Грузинський вінгер Георгій Цітаїшвілі, контракт якого належить «Динамо», стане гравцем Меца, повідомляє Гіотім. За даними джерела, двадцятичотирирічний гравець збірної Грузії досяг домовленості із французьким клубом та підпише з ним угоду про річну оренду без права викупу. Цітаїшвілі десятого липня прибув у Францію для проходження медогляду. Минулого сезону футболіст виступав у складі Гранади, яка грає у Сегунді, другому дивізіоні Іспанії. Захисник «Динамо» Максим Дячук прибув до Гданська, повідомляє журналіст Пьотр Слонка. А раніше Слонка повідомляв, що футболіста хоче підписати місцева Лехія. двадцятиоднорічний Максим Дячук у минулому сезоні провів чотирнадцять матчів за киян в усіх турнірах, в його активі один асист. Чемпіон України «Динамо» проявляє інтерес до центрального захисника Рієки Стефана Раделіча. Вже йдеться про підготовлену пропозицію від українського клубу, повідомляє «Спортські новоші». Як стало відомо, пропозиція щодо трансферу Стефана Раделіча дійсно є. У «Динамо» вивчають гравця та розглядають його як потенційне підсилення лінії оборони. Згідно з інформацією з Хорватії, Рієка оцінює Раделіча приблизно у два і вісім три мільйона євро, але остаточне рішення про перехід залежатиме від запиту самого гравця. Агент захисника повідомляє, що переговори вже тривають, вони на початковому етапі. Зазначається, що двадцятисемирічний боснійський центральний захисник має зріст два метри один сантиметр. Він дебютував в академії Зрінські та пройшов шлях через Штутгарт два, Осієк, Шериф та Рієку. З дві тисячі двадцять третього року футболіст виступає саме за Рієку, де провів п'ятдесят два матчі та забив два голи. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять став чемпіоном Хорватії та володарем Кубка. Минулого сезону він провів тридцять сім матчів, відзначився трьома голами та одним асистом. Це дуже стабільний гравець оборони, який може стати важливим поповненням для «Динамо».